Чесно кажу, це дев'ятка, вона розрахована на 25 квадратів, але працює тихенько і чудово, мало споживає електроенергії. Але, друзі, сьогодні експеримент, у нас є зарядна станція. Будемо запускати від зарядної станції кондиціонер і подивимося, скільки ж він споживає. Давайте, вам цікаво? І я вам трошечки розкажу про інверторні кондиціонери. Отже, запускаємо кондьор. Так, він у нас стоїть на обігрів. На обігрів 26 градусів. Давайте тепер спостерігати. Подивіться, інверторний кондиціонер, він чим класний, тим, що він споживає, бачите, зразу от 18 Вт, 17, 18. У нього дуже плавне регулювання потужності. За рахунок цього він працює при дуже низьких температурах без особого такого напрягу. Ну, зараз ще компресор запуститься, чекаємо. Хочу, щоб ви побачили цей весь процес. Давайте так, щоб вам видніше було. Так, поки не працює, 19 Вт поки споживає. 20. Зараз він оцінює температуру навколишнього середовища, як зовні, так і всередині кімнати. 132. Бачите? Плавно виростає потужність. Це вже включився компресор. В кондиціонері on-off, так званому включено-виключено, він там 1,2, 1,5 кВт починає жрати. У нього немає такого плавного запуску. За рахунок цього, саме такі кондиціонери, як ось цей Ergo інверторний, він споживає от зараз 487 Вт. Уявіть собі, кондиціонер на обігрів зараз споживає 456 Вт. Немає такого кондиціонера звичайного on-off, щоб споживав 495 Вт. Немає. Він буде споживати, ну, аби кіловат, а якщо не півтора. От зараз 500 Вт. Тобто інверторний кондиціонер, він плавно регулює свою потужність. Ви бачили, що потужність виросла дуже плавно. За рахунок вбудованого інвертора в кондиціонері зберігається і термін служби такого кондиціонера, тому що він не різко врубається і вирубається, як старий холодильник. Пам'ятаєте, ту-ду-ду-ду-ду-ду, вимкнувся, потім ту-ду-ду-ду-ду-ду, запустився. Ну, тобто такого немає. Тому я вважаю, що краще, якщо ви берете кондиціонер сучасний, беріть одразу інверторний. Це просто необхідно. Дякую.